Чоловікам важливо відчувати себе потрібними. Як це взагалі змінює стосунки? Знаєте, в мене нещодавно була дуже цікава консультація. І на консультації чоловік сказав одну дуже важливу фразу, яка зацепила всіх. Я не хочу стосунків, тому що я не відчуваю себе поруч чоловіком, тобто потрібним. І це те, що я останнім часом дуже багато бачу в своїй роботі. І, звісно, в особистих процесах. Тому що коли чоловік перестає відчувати себе чоловіком поруч з жінкою, стосунки просто починають руйнуватися. От подивіться реально, що відбувається в парі. Чому чоловік втрачає взагалі мотивацію? От жінка з часом починає перетягувати на себе все. Тобто емоції, відповідальність, дії. І не тому, що хоче, а тому, що ін, е, інстинктом починає забирати на себе те, від чого чоловік на якийсь час відмовився. Вона втомлюється, вона вигорає, і в цей момент чоловік не відчуває себе потрібним. А коли чоловік не відчуває себе потрібним, в нього падає все. Ініціатива, бажання, лібідо, зацікавленість і рух вперед. І жінка зі страхом починає все тягнути на собі. А він в цей момент провалюється ще глибше, і що виникає? Виникає просто дистанція. Тобто зникає взаємність, зникає секс, падає контакт, і в цей момент жінка починає думати, він мене не хоче як жінку. Але правда в тому, що він просто не відчуває себе чоловіком, заради якого е, хочеться діяти. І тут важливе, чому чоловікові взагалі важливо відчувати себе потрібним? Тому що це його глибока взагалі природа. Тому що його система включається лише тоді, коли він відчуває, що дає жінці щось цінне. Не коли його хвалять, а коли він бачить і відчуває відгук від жінки. Коли він бачить, що його рухи, дії, ініціатива мають сенс для жінки. У нього підіймається тестостерон, у нього підіймається бажання і з'являється фокус працювати, створювати, діяти.
І це те, що я бачу навіть у своїй динаміці зараз. Тому що коли чоловік відчуває, що він потрібний, він починає зовсім по-іншому діяти. Він відкривається, він включається, йому хочеться більше, і це не по, про поклоніння, а це про живий жіночий відгук. І що тут важливо, що жінка також повинна бути в опорі, а не в залежності. І це не про те, щоб, знаєте, жінка робила а, якісь дії для того, щоб він відчував себе потрібним. Ні, це про те, щоб жінка була в опорі в собі. Жінка не повинна тягнути, не повинна рятувати, не повинна доводити, що вона хороша, не повинна заслужити любов. Жінці потрібно просто повернути свій стан, себе, свою енергію, свою творчість, свою живість і нарешті реалізацію. Ви подивіться, скільки жінок не реалізованих. І з цього вся проблема. Тому що коли жінка в опорі, вона нічого не випрошує. Ви ж подивіться, що зараз як чоловіки дивляться на жінок, яким потрібні тільки гроші. Вони від них тікають. Здорові, нормальні чоловіки від таких тікають. Тому що коли вона, жінка в опорі, вона віддає все природньо. І чоловік це просто відчуває моментально. Я, знаєте, сама була там, де ти просто зникаєш повністю. Я знаю, скільки це коштує нервовій системі. І я знаю, що таке повертати себе. Тобто буквально оживати. Як взагалі виглядає обмін між чоловіком та жінкою? У здоровому зв'язку, знаєте, це дуже природньо. Жінка приносить живість, тепло, емоційність, м'якість, реакцію, відгук. І це не роль, це стан. А чоловік приносить опору, напрямок, силу, структуру, визначеність. І це, знаєте, як два полюси, які один одного підсилюють. Але якщо один хтось падає, система руйнується. Тому що жінка без опори виснажується, а чоловік без відгуку згасає. Коли обоє відновлюються, зв'язок зростає. І все те, що втрачено, повертається. Тобто мої консультації основані на цьому головному моменті. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас в стосунках хтось один тягне, інший підлаштовується, це не про характер. І це не про те, що ви не підходите, а це про енергію, про ваш стан і про ваш зв'язок. І це відновлюється. Я бачу це щодня зі своїми клієнтами. Але якщо хочете розібрати вашу динаміку глибше, пишіть мені в особисті під відео мої контакти. Я вам підкажу, з чого почати.